І так, друзі, всім привіт! Зараз у нас вересень дві тисячі двадцять четвертого року, і ми поговоримо з вами про ціни на Mercedes-Benz G L E. І так, як відомо, щоб купити новий автомобіль, у нас є декілька різних способів. Перший, ми можемо купити автомобіль в наявності, прийти в автосалон новим. Другий спосіб, ми можемо з вами замовити у виробника автомобіль. Третій, ми можемо купити беушний автомобіль. І четвертий спосіб, ми можемо з вами привезти для себе биточок із Америки, тут його відновити і таким чином отримати якусь, е, максимально маленьку ціну. Е, тобто про ці моменти ми з вами і поговоримо. Mercedes-Benz G L E на сьогоднішній день продається в Україні новеньким. Є двадцять вісім предложень, двадцять вісім пропозицій. Е, це от такі от автомобілі. Із них є вісімнадцять автомобілів, от таких як оцей. Це G L E триста D. Розкішний автомобіль, бачите, самий дешевшенький коштує сто дві тисячі доларів. Розкішний автомобіль, проте, е, досить великий прайс, що тут гріха таїти. І зараз глянемо з вами, скільки коштує такий автомобіль, найдорожчий з тих пропозицій, які є. Е, з тих пропозицій, які є, у нас ще крім цього є чотириста п'ятдесятий, е, D, трьох-, це трьохлітровий дизель, і п'ятдесят третій А М Г. чотириста п'ятдесятих у нас, е, сім версій, е, сім модифікацій зараз продається, і три штучки у нас продається отаких п'ятдесят третіх А М Г-шок. От у нас п'ятдесят третя. А та, запам'ятали, найдорожча сто сорок три тисячі. Тобто від ста двох до ста сорока трьох у нас продаються машини в Україні нові. Це можна просто прийти, заплатити гроші, взяти автомобіль і все. Просто з-, через дві години, як гроші зайшли, вам випишуть документи і ви спокійненько собі поїхали. Ось такі у нас ціни. Друга ситуація в тому, що можна такий автомобіль замовити. От той, що у нас сто дві тисячі, він в базі взагалі-то коштує сімдесят дев'ять тисяч євро, це вісімдесят вісім тисяч доларів. Можна такі автомобілі замовити. Є у нас в наявності дев'ять модифікацій можна замовити. Із них три плагін-гібриди і інші звичайні бензинові та дизельні двигуни, які можна замовити, купити і почекати півроку, і ви отримаєте автомобіль значно дешевше.
Е, Третій варіант у нас купівлі – це купівля автомобіля Б У. Найдешевший Б У автомобіль у нас коштує сорок дев'ять тисяч. Бачите, в два рази дешевше, ніж там. Це буде такий самий, е, це буде у нас плагін-гібрид, бензиновий, е, і з ще й можливістю підзаряджання і виїжджання, тобто два літра на бензині. Якщо глянемо розбіг, який у нас від дорогих до дешевих, то ми побачимо, що найдорожчий сто сорок сім тисяч доларів. Тобто пропозицій у нас є сто шістнадцять, машинки є, є. Є там як офіційні автомобілі, так і неофіційні. сорок дев'ять, так, це половина вже практично, навіть менше, ніж половина від базової найдешевшої, та, що є в Україні в наявності. Але, тим не менше, не менше, треба завжди дивитися. Друзі, які в мене є для вас поради? Поради наступні. Якщо купуєте новий автомобіль, то знайдіть для себе нормального продавця. Якщо автомобіль є в наявності, можете самі подивитися і вирішити, для вас підходить, не підходить, і купити. Якщо автомобіль потрібно замовляти, то знайдіть хорошого спеціаліста. Походіть по салонах. Мережа одна, всі вони представники офіційні Mercedes-Benz, які можуть замовляти, але знайдіть нормального спеціаліста, щоб вас не роздули на опціях, які вам не потрібно. Якщо ми говоримо про купівлю автомобіля Б У, то бажано звернутися або до компанії, яка займається підбором, або знайти якогось нормального спеціаліста і з ним покататися, щоб так само, ну, не роззули вас, тому що автомобіль дорогий, технологічний, бувають різні історії. І у нас більше половини, мабуть, автомобілів в Україні із тих, які є в наявності, це автомобілі зі США. То там, звичайно, дуже сильно потрібен нормальний експерт, який зможе оцінити, який був проведений ремонт після пошкоджень, тому що з США у нас привозять взагалі автомобілі зазвичай після пошкоджень, після того, як їх десь там розбили, їх страхова компанія продала і в Україні купили. І це все нормальна абсолютно ситуація, і автомобіль навіть там чесні, але найтонше місце це в тому, як, якими руками, кривими чи ні, вони відновлювалися. І тепер ми переходимо, раз вже зачепили тему з вами автомобілів зі США, то от дивіться, найдешевший зараз автомобіль зі США можна купити приблизно от в таку ціну. Це шістнадцять тисяч триста доларів можна купити на аукціоні. Це буде е, симпатичний G L E, кузов буде такий самий, в них у них усі однакові ці кузова, але ця машина буде на задньому приводі. Якщо таку машину розмитнити, то привезти в Україну, то от бачите, от сума платежів, можете поставити на паузу, почитати.
Вартість автомобіля складе двадцять сім тисяч триста сімнадцять доларів. І плюс, наприклад, ремонт цього автомобіля. Цей автомобіль у нас булькнувся в воду, не глибоко, не важко, але тим не менше. Ну, тобто, мінімум там дві тисячі буде на ремонт, а може й п'ять, то все одно, наприклад, грубо говоря, там до тридцяти тисяч ви можете собі привезти от такий от автомобіль. Можливо, для вас такий варіант і буде абсолютно прийнятним, нормальним, і для вас повністю все, вас повністю все влаштовує. Тут цілі подушки, ціла машина, але вона задньопривідна. Якщо ми говоримо про повнопривідний варіант, то повнопривідний варіант у нас, наприклад, можна знайти ось такий. От він у нас там щолкнувся. Середня ціна на такі машини двадцять п'ять тисяч. Але реально купити спокійно за двадцять дві двадцять тисяч навіть, взагалі без проблем. Можна купити таку машинку. Тут пошкодження не сирі, не силь-, ну, не сильні. Тут цілі подушки, тут вона заводиться, їде, вона повнопривідна ця машина. По пошкодженнях треба новий бампер, треба фара, треба крило і треба дивитися, що тут з полкою крила. Десь, ну, мінімум п'ять тисяч сюди точно буде. двадцять дві, от, от, наприклад, якщо таку машинку купити, це машина двадцять першого року, то привідше розмитнивши, вона стане тридцять п'ять, плюс п'ять ремонта, от сорок тисяч у вас бюджет ось такої от машини. От така от машина, вона буде крутою машиною. Тут, якщо хтось думає, що, що це прям страшний ремонт, це не страшний ремонт. сорок тисяч на номерах, нормальна машина з невеликим пробігом, абсолютно чесна. І ця машина не утоплена, там крило поміняв, фару поміняв, бампер кинув, все, поїхав. Отака ситуація, нескладний ремонт, не важкий ремонт. І я б, наприклад, міняв би бампер на А М Г-шний, тоді б машина крутіше виглядала б відразу. Але якщо задати питання, який би автомобіль купив саме я, я б купував би отакий. Я б купував би трьохлітровий gle чотириста п'ятдесят фор матік. Обов'язково на повному приводі, обов'язково з потужним двигуном. Ще мені подобається оця А М Г-шна морда. Я б її замінив би, цю А М Г-шну морду, на отаку, як от в цьому. То я поміняв би решотку. Тобто, по суті, по кузову це та сама машина. По двигуну це та сама машина. Я б зробив би отаку. Ну, тобто, я беру отаку машину і роблю з нею отаку. А по суті, треба поміняти тільки цю решоточку. Ну і бампер тут чуть-чуть інший, тому що це рестайловий бампер. Але загалом е, спокійно, абсолютно можна таку машину купити. От її вартість двадцять вісім тисяч, це трьохлітровий бензин, дуже потужний двигун. Прошивається, прошивається вона і стає абсолютно такою, як п'ятдесят третя, бо по залізу вони однакові. І ми отримуємо таку машину за сорок чотири тисячі.
Е, ремонтуємо її і в п'ятдесят тисяч ми отримуємо е, дуже симпатичний автомобіль, який буде виглядати ось так. Ось така ситуація на сьогоднішній день, друзі. Е, отакі від мене рекомендації. Якщо говорити по, по, з приводу компаній, які займаються доставкою з Америки, це так само треба або самому займатися, або до когось звертатися. Я займався сам, я в цьому розбираюся, але, звичайно, там підводних камней отак. Я один час працював в одній з таких компаній, рекомендувати не буду, тому що хай самі себе рекомендують. Але для вас можу сказати, шукайте тих, кому є що втрачати. Тих, де власники в Україні, де компанії великі, де везуть багато машин, вони це вміють робити і ви дешевше не зробите. Ну, тобто така ситуація. За п'ятдесят тисяч можна зараз взяти дуже круту машину, повністю з ремонтом, з усім. Звичайно, чи це довго, це немало, це мінімум буде, мабуть, місяців чотири, а може й півроку на все це діло займе. Але, з другої сторони, це не сто сорок три за G L E п'ятдесят три новий, який зараз стоїть, продається. Ну, така, отакі е, от на сьогоднішній день ціни. У мене на сьогодні все, друзі. Якщо це відео для вас було корисним, поставте вподобайку. До побачення в наступних відео.